Медицина контрастів. Чому одна частина болгарських пацієнтів задоволені, а друга радить лікуватися в інших країнах?
Это разговоры и тех же болгар, которые действительно едут в Украину лечиться.
Лікування без медикаментів або чому звичні ліки відсутні в аптеках.
Я бы, конечно, рекомендовала привозить лекарства из Украины.
Все, окрім невідкладної допомоги, платне.
Даже если у вас нет страховки, вы просто вызываете скорую помощь. В любом случае, когда вы считаете, что это необходимо.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Болгарії в MED+ СТРАХУВАННЯ. Медицина контрастів. Відгуки про медицину в Болгарії дуже різняться. Одні її хвалять і ставлять високі оцінки, інші скаржаться на некомпетентність лікарів і антисанітарні умови в кабінетах. І ті й інші пацієнти кажуть правду, адже все залежить від закладу і лікаря, до якого пощастить потрапити. Є гарна новина – вибір у пацієнта є, і питання навіть не в ціні. Наприклад, медик за державною страховкою може бути найкращим фахівцем країни, а приватний лікар нахамити за гроші. Тож перша порада усім, хто опинився в Болгарії та потребує медичної допомоги – дивитися відгуки на конкретних спеціалістів. Як працює медична система? Медицина в Болгарії вся платна, окрім невідкладної медичної допомоги. Суттєво зекономити допомагає здравна каса – це система державного страхування. Щомісяця потрібно сплачувати двадцять вісім лев, це чотирнадцять євро на цей час. Натомість пацієнт отримує право користуватися медичною допомогою, якщо не безкоштовно, то з великою знижкою.
Бесплатно только до восемнадцати лет и пенсионерам.
Платити необхідно щомісяця, обов'язково. Якщо виникне заборгованість, то медичні послуги будуть недоступними до її повного погашення. Оформити страховку можуть тільки громадяни країни, резиденти й ті іноземці, які отримали посвідку на проживання. До цього переліку нині додали й українців, які в Болгарії оформили статус тимчасового захисту.
И он приходит с этим статусом, со своим паспортом, становится быстро на учет. На учет это просто зарегистрироваться. И потом в любой поликлинике по месту жительства или где он хочет, он ищет семейного доктора, с которым он дальше контактирует.
Вибір сімейного лікаря.
Тут обов'язково слід прикріпитися до сімейного лікаря. Обирати сімейника необхідно прискіпливо, адже змінити його можна лише двічі на рік – в червні або грудні. А від компетентності і контактності вашого медика залежить все лікування. Без його направлення всі інші послуги будуть платними. Складно в Болгарії з сімейними лікарями в маленьких містечках. Там вибір медиків невеликий, а може і взагалі не виявитися спеціаліста такої кваліфікації.
Это, конечно, курортные города, где нету семейных врачей. И в горнолыжных курортах, конечно, там нету семейных врачей, и нужно обязательно ехать в какой-то ближайший районный центр.
Вузькі спеціалісти. За направленням особистого лікаря візити до вузьких спеціалістів будуть безкоштовними.
А если вы сами идете напрямую, например, у вас нету семейного врача, вы не хотите ждать, вы не хотите ехать, вы решили срочно, то тогда вы, конечно, имеете право, вы выбираете сами врача, списки есть в интернете, есть в поликлиниках, в больнице вывешены, вам во всем помогут, но тогда стоимость от тридцати до пятидесяти лев, то есть от пятнадцати до двадцати пяти евро за прием.
Черг, на відміну від багатьох країн Європи, до вузьких спеціалістів в Болгарії немає.
Ну, максимум три дня, и то это ты сам выбираешь время, день. Я не увидела этих очередей.
Не доведеться платити за аналізи і обстеження, але будьте готові, що попросять компенсувати вартість витратних матеріалів. Вони страховкою не покриваються. Лікування в лікарні. Це лікування за направленням сімейного для тих, хто платить в здравну касу. Безкоштовне. Зрозуміло, якщо йдеться про державні медустанови, а не приватні. Потрібно платити лише за перебування у стаціонарі символічну суму – це менше одного євро за день. У багатьох болгарських лікарнях пацієнтів не годують, проте на території зазвичай є кафе, звідки можна замовити їжу. У Болгарії також діє програма для допомоги пацієнтам зі складними захворюваннями. Наприклад, хворих на онкологію забезпечують всім необхідним. Людині не доведеться побиратися і влаштовувати збори, аби купити ліки, від яких залежить його життя. Волонтерка Олена переконалася в цьому на власному досвіді.
Помогала девушке Кристине в Варне. Оказалось, тоже все хорошо, то есть поддержали во всем, оплатили все дорогие лекарства, сделали ей в Варне химию, уколы. Это все было бесплатно.
Аптеки.
Більшість препаратів продаються по рецептах, але нині для українців роблять винятки. Купити ліки можна й без документу від лікаря. Але є нюанс – багато звичних для України медикаментів взагалі відсутні в продажу.
Я бы, конечно, рекомендовала привозить лекарства из Украины, потому что здесь они дороже, здесь дешевле, может, успокоительные, как мента, грок, валериана, витамины некоторые дешевле, пробиотики. Но, в принципе, все дороже. Мало того, здесь нету некоторых препаратов, например, корвалола, валидола, цитрамона, нет ртутных градусников.
На певну категорію ліків є аналоги, але часто це гомеопатичні препарати, ефективність яких не доведена. Стоматологія. Щоб записатися до стоматолога, направлення не потрібне. Досить просто погодити з лікарем, що сподобався, час прийому. Здравна каса оплачує стоматологічні послуги лише частково. Докладний прайс є у приймальні кожного фахівця. Якщо лікар чи клініка не працюють із здравна каса, то доведеться оплачувати лікування самостійно.
Знаю, что, во-первых, дорого, во-вторых, в Болгарии нет таких хороших специалистов, стоматологов, как в Украине. Конечно, они душевные, хорошие, конечно, есть специалисты, я ничего не говорю, но я еще раз убедилась, что в Украине самые лучшие врачи.
Іноземців у Болгарії часто неприємно дивує легковажне ставлення до гігієни, характерне для болгарських стоматологів та інших лікарів. Судячи з відгуків в мережі, пил, що летить у вікна, відсутність бахіл, брудні підлоги – явище, яке досить часто тут зустрічається. Не завжди і не всюди, але краще знати про таку особливість місцевих спеціалістів.
Это разговоры и тех же болгар, которые действительно едут в Украину лечиться, что меня очень удивило. И это, конечно, ну и мои знакомые, и другие, мы много общаемся на эту тему, но что ниже квалификация врачей, чем в Украине.
Болгарська специфіка. У Болгарії розвинені бальнеотерапія та грязелікування. Багато санаторіїв та лікарень, де проводиться реабілітація, що в принципі не дивно для країни з такою кількістю мінеральних джерел. Потрапити до такої лікарні можна власним коштом або за державний, з доплатою, але лише маючи направлення лікаря і всі обстеження. Навіть приїхавши з пачкою грошей, без направлення вас не приймуть до закладу. Тепер перейдемо до підсумків. Спершу про мінуси медичної системи в Болгарії. В курортних містечках майже немає великих лікувальних закладів і сімейних лікарів.
Багато фахівців емігрують до західних країн. Можливо, цим пояснюється наявність негативних відгуків про рівень та якість медицини в Болгарії. Якщо немає державної страховки, за все доведеться платити. А от серед плюсів медичної системи в Болгарії варто відзначити державну страховку. Вона тут досить дешева, менше п'ятнадцяти євро на місяць і покриває всі базові потреби. Діють різні державні програми, які покривають лікування важких і хронічних хвороб. І наостанок додамо, завдяки природним ресурсам країни в Болгарії доступна реабілітація.